Леся Українка. Конвалія. Росла в гаю конвалія під дубом високим, Захищалась від негоди під вітром широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, І їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесли конвалію у високу залу, Понесла її з собою панночка до балу. Ой на балі веселая музиченька грає, Конвалії та музика бідне серце крає. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, А в конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, І ти, дубе мій високий, друже мій єдиний." Та й замовкла. Байдужою панночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться. Переможного миру вам!